Недобрий ранок 21 вересня 2024 року в Кривому Розі вночі близько пів на четверту стався прильот в житловому масиві. Приватна щільна забудова. Позаду мене один із тих будинків, в який був практично прямий прильот. Тут було локалізовано пожежу, і зараз, коли ми перебуваємо, тут запах паленого, смаленого, він відчувається дуже сильно. Практично відразу було відомо про трьох загиблих. Це маленький хлопчик 12 років та дві літні жінки, понад 70 років кожній. Одну із них дістали з-під завалів ще живою, і вона померла в швидкій. Це сталося безпосередньо от в цьому житловому масиві. Зараз, коли ми перебуваємо тут, ми бачимо багато комунальників, які допомагають ліквідовувати наслідки цього прильоту. І також місцеві мешканці безпосередньо в цьому дворі зараз намагаються ліквідовувати порив водогінної труби і також допомагають ховати собачок, які, на превеликий жаль, тут також загинули. Ми знаємо, що неподалік в школі розгорнуто штаб допомоги постраждалим. Відомо про те, що пошкоджено частково понад 20 або, можливо, понад 30 житлових будинків, і їм, людям, власникам, власницям надається необхідна допомога, будівельні матеріали, все, що необхідно. Також станом на зараз відомо про трьох людей, які перебувають у медичних закладах з травмами різної тяжкості. І ми бачимо на місці, що місцеві мешканці, які допомагають принаймні в цьому дворі, де ми знаходимося, допомагають ліквідовувати наслідки, це близькі друзі тих людей, які зараз в лікарнях. І ми бачимо, що ці удари, які Росія робить проти України, вони єднають людей, вони допомагають згуртовуватися. На превеликий жаль, це дуже висока ціна для згуртування, але разом з тим це так є. І ми точно бачимо, що Росія воює проти мирного населення. Ми бачимо, що це нас загартовує, на превеликий жаль, краще б ми гартувалися іншим способом. Але ми вистоїмо і переможемо.